Вітаю всіх! Після обстрілу Західної України в новинах вилізла така цікава думка, що Китай коригує удари Р Ф по Україні, надає знімки, там, дані. Давайте перевіримо колоду міжнародних відносин. Чи дійсно Китай допомагає Росії з обстрілами України, надає розвіддані, коригує удари? Чи дійсно так і є? Китай допомагає. Не скажу, що прямо зовсім, але є така певна інформація. Не на сто відсотків, є якісь угоди. До речі, угоди щодо розвідки для ударів. По зірці, так. Є якісь угоди щодо даних. Вона дуже прихована, ця розвідка. Мало того, Росія за це Китаю, ну, щось винна, або грошей відвалює. Зрозуміло, що? Маніпуляції і знову гроші. Це все відбувається на фоні відносин Росії та Китаю, причому для Росії це також знову гроші. Фінанси, ресурси. Вона за це платить Китаю, немалий ресурс. Росія задоволена цим партнерством, цією інформацією і те, що вона робить. Що от отримує дані і платить щось за це Китаю. Четвірка пентаклів. Для них це стабільність, але багато. Вона платить багато. І заходить в тупік, заганяє Україну в тупік цим. Угу. Зрозуміли, що була угода на користь Росії. Оця угода. При цьому для Росії також потрібна ця угода, бо важко, тому що Китай не останній ідіот. І розходи там величезні на це. Це. Це стабільні удари, стабільно все, але дорого, дуже дорого. Хочу вам сказати так. Ось, ось так і виходить, що Китай їм допомагає, є угода щодо інформації, яка коштує Росії великих фінансових вкладів. Дуже великих. На жаль.